Я вітаю вас на каналі Чарівна ниточка та Галинчині фантазії. З вами я, Галинка, і сьогодні в нас буде звіт вернісажі осінніх барв. Ну, поки я пам'ятаю, я скажу вам, що організатором цього спільного проєкту є Маруся з каналу Марусина Скринька Рукоділля. Це, здається, вже четвертий сезон. Я, напевно, другий раз приймаю в ньому участь. Я не у всіх номінаціях виконала роботи. І перш ніж вам показати, що в мене вийшло, я ще вам скажу, що весь списочок всіх учасників буде під відео. Отже, переходьте на канали, підтримайте наших дівчат і подивіться неймовірну осінню красу. І розповідаючи про вернісаж осінніх барв, хай навіть в'язальний, я не можу вам не показати нашої природи, тож мене в цій розповіді, ну і вас, як моїх глядачів, будуть супроводжувати картинки з Житомирського Полісся. Отже, Марійка нам придумала аж 6 номінацій, і в кожній з них було своє завдання. З усього, що я робила, в мене <laughs> залишились, ну, зараз на руках тільки одна номінація і ще трішки від іншої. Так отож, я буду вам вставляти фотографії або підзйомки, що, ну, того, що уже в своїх господарів, те, що я робила не для себе, ну, тому що це ж не самоціль. Я люблю щось і віддати. Так. Отож, давайте розпочнемо. Найперше, ну, давайте я знизу піду. Найперша, ну, точніше, шоста номінація у нас «Тепло наших рук». Сюди входить те, що ми в'яжемо на благодійність, і також те, що ми в'яжемо для наших військових. От, давайте я тут представлю шкарпетки. У мене фото не на ніжках зовсім іншого розміру, але як є, ось такі жовтенькі шкарпетки з укрвовни. Я вже повністю вив'язала цю жовту пряжу. Ну, як повністю, точніше, я її подарувала, отже, більше не буду псувати шкарпетки жовтим кольором.
Відв'язала, віддала разом з іншими, і вони вже там гріють чиїсь ніжки. Наступна номінація «З кожною осінню я розцвітаю знову і знову». Це інші види рукоділля. Я так подумала, ну інше то інше, але <laughs> пов'язала їх з в'язанням і зробила трішечки маркерів. Я показую вам це в своїх м'язовлогах. Не скажу, що я повністю там задоволена цією роботою. Я щось око впало на золоті гвіздки, а до них в мене срібні кільця, ну, але то таке. Трішки їх в мене, а всі решта я подарувала іншим в'язалочкам, ну, тому що їм теж треба. Наступна номінація і «Оселя вбралася в багряне намисто». Тут ми в'яжемо щось для інтер'єру, для оселі. Також сюди включили сумки, ну раз де сумки, там і сітка, чи авоська, чи як правильно сказати. Вона теж давно у власниці. Ну, ось така. Тут штучна ниточка секційного фарбування, вив'язано соломоновими петлями. Ручки вив'язані, шнурочок вив'язаний як гусеничка, і, ну, правда, подвійною ниточкою. Вона вже теж радує свою власницю. Наступна номінація «Зігріємо ручки та ніжки». Отут я показую вам те, що ще не показую. Я тут вив'язала шкарпетки. Ну, ось такі. Їх можна назвати тільки спомин про літо. Ну, ніби здається, що в цій частині вони вузькуваті, але ні, це просто резиночка тут краще складається. Я на ці шкарпетки з верблюжої вовни, і у мене були на них зовсім-зовсім інші наміри. Ну як, я хотіла зв'язати шкарпетки для сімейної пари, своєрідний family look, ну і щось мене не задалося. На чоловічих мені смужки не подобаються, на жіночих вони не дуже підходять, бо вона таке яскраве носити навряд чи буде. Яка це ниточка з шкарпеткових, я вам не скажу, ну, тому що це в мене в родзинках така була. І коли я тут трішки відв'язала, думаю, ну, вже все одно вони не по цій темі. То отож я взяла і додала її далі, ну, щоб оцю вже родзинку вив'язати і І щось інше. Ну, хай поки що побудуть в мене. Думаю, що я потім комусь та їх подарую. Все-таки вони досить милі, погодьтеся. Ну і друга номінація, вона в мене була найбільшою. У номінації «Осінь найкраща пора для натхнення» я представляю вам чоловічий светр. Цей светр вив'язано із скандинавської вовни з використанням жакарду. Деталі, як я в'язала, я розповідала у своїх в'язовлогах. Ну, але тут коротко вам скажу, що в'язала я знизу вгору. Ось тут, скажімо, анатомічний реглан, ну, хоча я не знаю, трошки така гібридна у мене тут техніка, чесно кажучи. От, ага, не дуженько й видно. Ось тут цей виворітний рядочок, це хибна кетлівка, хоча насправді воно перекетльовано. Я якось довго сумнівалась і запитувала і в'язалочок, і своїх друзів, що краще пришивати чи не пришивати. І все ж таки я дійшла до того, що я пришила, чому мені не дуже сподобалося саме закриття голочкою. От. Ну, ось тут я вже показувала, пришила просто бірочку. Тепленький, затишний, випрала в еколані, щоб був трішки м'якший. І, ну що ж, він готовий до холодних осінніх вечорів. Ну і саме такі кольори я тут використала. Роботою дуже-дуже задоволена, він мені подобається. Затишний такий, тепленький. І, сподіваюсь, порадує і не раз виручить свого власника. Після прання навіть на темній пряжі подекуди з'явились ось такі, ну, довгуваті світлі волокна, але я не чіпала їх, нічого їм не робила. Ну, не багато, але трішки є. Тобто після прання воно стало ще густішим, ще щільнішим. І, ну, от порушуючи там загальні правила, я на жакарді не змінювала спиці. Так, воно трішки стягувало, я потім при пранні намагалася якось його зафіксувати, але все-таки петельки в мене так акуратніше, якщо я не змінюю спиці.
Саме чоловічий светр я в'язала вперше, і вийшло, я задоволена, не лише я. Ось таким був мій вернісаж осінніх барв. На цьому, що нав'язалось у спільнику, те нав'язалось, але осінь продовжується, а в'язання тим паче. Отож, до нових зустрічей на каналі. Я чекаю вас в коментарях. А в наступну п'ятницю вже вийде в'язовлог, там буде обіцяна розпаковочка, і я все ж вам покажу, що за цей малов'язальний період я нав'язала. Я все ж таки активно в'яжу. Отож, дякую вам, люблю вас.